Доброго дня, шановне товариство! Я радо вітаю вас тут в стінах нашої книгозбірні, адже наша співпраця з кафедрою полоністики Львівського університету триває декілька десятиріч, а третьокурсники кафедри приходять у нашій книгозбірні літню архівну практику. Ну, от цього року виповнюється 65 років від першої публікації роману Вітольда Ґомбровича «Порнографія», тому наш семінар «Світ патології Вітольда Ґомбровича» присвячений сьогодні саме цьому письменникові. Порівняно з попередніми романами, «Порнографія» більш традиційна та цілісна річ, досконала за композицією і бездоганно похмура. А сам Вітольд Ґомбрович, цей апостол незрілості, з разючою зрілістю підпорядкував як свої форми пошуку, так і власні приховані комплекси принципам мистецтва, створивши, як зазначено у його власній передмові до англійського видання, шляхетний, класичний, чуттєво-метафізичний роман. Звичайно ж, «Порнографія» вперше опублікована в Польщі у 1960 році, здається, на перший погляд, нудним, патологічно-моторошним романом, який навряд чи хтось буде читати. Французький видавець творів Вітольда Ґомбровича зізнавався, що автор дратує його, але й захоплює одночасно. Проте для пересічного читача роман «Порнографія» дуже часто здається обурливим, заплутаним, навіть потворним. Недаремно Чеслав Мілош одного разу сказав про Вітольда Ґомбровича: він не мав взагалі жодної поваги до літератури, він висміяв її як снобійський ритуал. І якщо він практикував його, то намагався позбутися усіх прийнятих норм. Ну, можливо, і не цілком усіх, просто Вітольд Ґомбрович щиро вірив, що основним завданням художньої літератури є омоложувати наші проблеми, а не заплющувати очі, відсторонюватися від них і таким чином вирішувати їх. Це, здається, абсолютно правильно. Тож, незалежно від вашого відношення до творчості Вітольда Ґомбровича, ви все одно можете зрозуміти, чому Мілан Кундера назвав його одним із великих романістів свого часу. А роман «Порнографія», як і романи «Фердедурки» чи «Космос», змушує свого читача замислитись і визнати як складність людської психології, так і темряву серця сексуальних бажань. Ну, я думаю, ви читали цей роман. Якщо ні, то при бажанні прочитаєте і зробите кожен сам для себе власні висновки.
Знайти нормальність. Спроба говорити власним голосом, не артистичним, не мрійливим, не літературно глузливим. Це розповідь на різних регістрах про свої будні, про побачення в них своєї літературної, метафізичної, еротичної правди, бачення себе поміж інших, себе втомленого, веселого, вмираючого, живого, розповідь про поляка, емігранта, про себе.
І загалом замало побачити в Ґомбровичі такого, скажімо, бунтаря, як часто його називали, так і шукача самої правди, супроти правди. Він передусім такий своєрідний філософ, який важко дошукується, власне, цього сенсу життя, сенсу мистецтва. І висхідною його точкою завжди залишалася людська особистість, як в повсякденному буті, як в політиці, в мистецтві.
Космос. Насправді іноді здається, що світ, він таким є глухим, нескінченним шумом, без сенсу, без порядку, без історії. І тоді перед нами постає питання, чи є у цьому всьому якийсь сенс? Чи ми самі його вигадуємо, тому що, напевно, інакше ми просто не витримали б цього життя. У романі «Космос» Вітольда Ґомбровича ця тривога, вона показується насправді дуже точно. Герой, який опинився у звичайному такому пейзажі, можна сказати, посеред лісу, звичайно, там є і мотиви звичайної кімнати, раптом бачить повішеного горобця. Зачитаю такий коротенький опис. Powieszony wróbel. Ta ekscentryczność krzyczała tutaj wielkim głosem. Ну і відповідно знову постає питання, що це? Як це розуміти? Це є звичайний такий випадок чи, можливо, якийсь знак? І від цієї миті цей навколишній світ, він починає розпадатись на такі фрагменти. Лінії, плями на стіні, підвішені патички. Все це насправді набирає такого дивного і тривожного значення. Все ніби проситься в якусь історію. Але, знову ж таки, чи справді ці знаки існують, чи ми просто не можемо жити без того, щоб їх вигадувати?
Ось цей роман Фердедурке, і він був опублікований у 1937 році, і він є одним з таких дійсно найбільших дискусійних і, можна сказати, філософських насичених творів, особливо міжвоєнного періоду. І автор дійсно такий сатиричний і водночас глибоко метафоричній формі, так, він дійсно піддає сумніву таке поняття дорослішання, таких певних соціальних ролей, ідентичності і загалом культурної спадщини. І у центрі розповіді цієї це є така певна ідея незрілості, яку Ґомбрович, він не лише не заперечує, так, а навпаки, він дійсно підносить до такого рівня філософської концепції. І я собі так поставила таке запитання, чи дійсно ця незрілість є таким вічним станом особистості, чи вона є радше такою формою певного протесту.
проти якогось такого соціального насильства над індивідом. І загалом хотіла б теж розповісти, про що це є твір. Тобто історія, вона починається з того, що головного героя, 30-річного письменника Йозефа, загадковим чином повертають у дійсно таку шкільну лаву, де він змушений знову стати учнем.
Вперше опублікований у 1953 році, і це є напівбіографічний роман, адже він є пов'язаний тісно з життєвим досвідом самого автора, який під час Другої світової війни був змушений емігрувати. І загалом, про що цей роман? Це не є просто роман про подорож, а він нам розповідає про патріотизм та національний обов'язок. І у романі автор показує, як емігранти живуть в іншій країні, так, як вони зберігають традиції, і дуже часто це виглядає смішно, показово і театрально. Письменник змальовує нам групу емігрантів польських, які ще живуть минулим, вони не хочуть бачити майбутнього і не пристосовуються до реального життя. Він описує, все розпочинається з того, що корабель «Хробри» у 1939 році відправляється з Гдині до Південної Америки. І головним героєм є Вітольд, власне, це є образ самого Гомбровича. Він бере участь в цій подорожі як запрошений гість. І коли він вже приїжджає до Буенос-Айреса, до Аргентини, він дізнається, що розпочалася Друга світова війна і приймає важке рішення для себе залишитися на чужині. І, тобто, основні події відбуваються в Буенос-Айресі, але також важливим місцем є посольство Польщі.
Оповідання «Щур» написане Вітольдом Гомбровичем у 1937 році і включене у збірку «Бакакай», є яскравим прикладом модерністського підходу автора до зображення людської природи через образ судді Скомбровського і хулігана, який передано Гомбровичем як складні відносини влади і страху, показуючи, як панування над іншою людиною базується на виявленні і використанні її найглибших слабкостей. У центрі оповідання розповідається жорстокість, психологічні тортури, де садизм і бажання принизити супротивника поєднується з перфекційним задоволенням від його муки страждання. Цей конфлікт створює атмосферу такого гротескного жаху, у якій розкривається тематика влади як інструменту контролю через страхи і безсилля.
У контексті збірки «Бакакай» Щур підкреслює філософську ідею про
Тому що, з однієї сторони, коли ми говоримо про хаос і космос як його упорядкування, про роль випадку, про світ, який маскується, і сенси, які ми вкладаємо у ці маски, то зрозуміло, що спільних площин перетину у нас є багато. Коли ми говоримо про той вплив, який мав Гомбрович на Лема, особливо на Лема початківця, але і на Лема зрілого письменника, звичайно, що сам Лем неодноразово згадує у інтерв'ю, зокрема, наприклад, розмовляючи із Станіславом Бересем, що неможливо після Гомбровича в польській літературі писати, не відчуваючи його впливів, і властиво неможливо не заздрити тому, що Гомбрович встиг народитися і писати першим. Але якщо ми говоримо про тексти, на які люблять звертати увагу дослідники, якщо ми говоримо десь про цю вісь хаос-космос, хаотичне, випадкове, упорядковане, чомусь найбільшу увагу викликають ті тексти Лема, де властиво домінує хаос. Тому що дуже часто дослідники зосереджуються, наприклад, на щоденнику, знайденому у ванні, коли ми маємо справу із тим, що не зрозуміло розрізнити, хто щирий, хто обманює, хто шпигун, який не може грати зі своїми масками, хто щирий, хто ні, і де фактично довести свою прямоту можна тільки в єдиний спосіб, віддавши за це життя. Інспектор, досить таки умовний інспектор умовної Англії, хоча Лем сам говорив, що зробив дуже багато, допустив дуже багато неточностей, і Англія вийшла страшенно стереотипна, і напевно, що якби він пробував писати пізніше, то він би принаймні у цій оболонці намагався уникнути, хоча дослідники вважають, що може якраз в цьому і є родзинка, що у нас все відбувається так в досить спрощених декораціях. Одним словом, інспектор Грегорі стикається із тим, що, здається, починають оживати мерці, але це не точно.
Те, що назва найбільш скандальна, і якось не війшла ця книжка в фонд. Але тут викладено, я, можливо, підійду ближче до тих стелажів, ті видання, які ми маємо. І якщо б хтось з вас хотів продовжувати свою тему і користуватися якимись матеріалами, то ми теж можемо запропонувати щось із сучасних видань, із старших. Я хотіла кілька слів про це сказати, можливо, щось передати, показати сюди. Вона вийшла спочатку в часописі «Скамандр» у 1938 році, але це перше книжкове видання 1957 року, і воно насправді дуже гарне, тому що оформлене Тадеушем Кантором, можливо, ви його знаєте як режисера, реформатора театру, теж художника, перформера, і там дуже-дуже багато всього можна додавати.
Ґомбрович хотів ще, щоб Тадеуш Кантор оформлював книжку, збірку оповідань, яка була теж сьогодні згадана Бабакай, і видана 57-го року ще, щоб глянути на ці розвороти, як вони насправді пасують до Ґомбровича, так мені здається. І ще цікаво, що ця книжка має тут екслібрис, і вона з приватної бібліотеки колишнього керівника цього відділу літератури іноземними мовами Івана Лозинського. От можете собі глянути, попередавати. І найбільше в нас видань виявилося Передидурки, є і найбільше екземплярів на видачі, і різних видань. Звичайно, ми не маємо цього першого видання видавництва «Руй» 1937 року, про який ви говорили, і там він датований 38-м, виданий насправді 38-го. І теж це видання має гарне оформлення, бо його згаданий сьогодні Бруно Шульц оформлював цю суперобкладинку і дві ілюстрації. Але ми маємо інше, вже новіше видання Передидурки. Це 57-го року ще прижиттєве видання. Цими виданнями першими і пізнішими. Бо, можливо, хтось з вас про це читав, що Вітольд Ґомбрович по-різному оцінювався в Польщі, і там в 40-х роках, коли він вже емігрував після воєнних, то ну, ще так його сприймали як нешкідливого, можливо, такого бунтівника, і теж навіть як ці романи трактували як критику санаційної Польщі, що можна було якось прийняти тоді, але це змінювалося з часу сталінізму, було все складніше якось йому пробитися в Польщу. Хоча ще от в ці роки 40-ві, перед 50-ми, могло щось таке з'явитися, як, наприклад, ми маємо тут передруковано в паризькій культурі, бо тут найбільше викладено це видань цього часопису культового, який видавався в Парижі Єжи Гедройцем, де друкувалися і щоденники Ґомбровича, теж з них фрагменти.